Червоні прапорці під час сексу. Привіт, мене звати Саша Хоролець, я психологиня та сексологиня, і сьогодні ми поговоримо про дуже гарячу тему, що не слід робити під час сексу, або якщо він це робить, то треба тікати від такого чоловіка. Почнемо з найважливішого. Це моє улюблене, це взагалі маніпуляції. Я розділяю секс і такий, знаєте, навколо сексуальний простір. Так ось, якщо чоловік говорить вам, що в нас вже тиждень не було сексу, або ну ти мені не, не даєш, або ну в нас же стосунки, навіщо мені така жінка, яка мені не дає, навіщо стосунки, яких немає сексу, і там типа часики тікають, останній раз в нас був секс е, дуже давно. Ви відчуваєте цей тиск і ви відчуваєте ці маніпуляції. Це точно червоний прапорець в питаннях сексу. Я чула ще багато різного, типу, що ну ось в нас немає сексу, але я навіть мастурбувати не можу на когось іншого, мені тільки ти потрібна, а ось ти така сяка не хочеш. Що відбувається? На жінку створюється величезний тиск, величезний, її кордони, її бажання не поважаються. Що відбувається? Жінка просто в неї все блокується. Вона взагалі в ці моменти нічого не хоче. Тому якщо ви відчуваєте маніпуляції, знаєте, як кажуть, якщо ви відчуваєте це і ви думаєте, що вам здається, вам ніфіга не здається, вами маніпулюють. Секс – це простір, куди ви входите через бажання, через те, що ви хочете цю людину, ви хочете отримати насолоду. І ніяк це не має відбуватись через маніпуляції та через тиск. І йдемо далі. Другий мій улюблений червоний прапорець – це незахищений статевий акт. Це коли ви, не домовляючись, не було такої домовленості, але він каже: слухай, а давай зараз, ось зараз будемо без презервативу, не буде зараз бар'єрної контрацепції, ось давай спробуємо без. Тобто ви не домовляючись, і він каже, я хочу без. Ну тому що ти розумієш, кохана, це ж не ті відчуття, да? Або навіть не кохана, або це якийсь спонтанний у вас секс. І він каже, я хочу без презервативу, червоний прапорець. Питання навіть не в тому, що це відсутність контрацепції, а питання в тому, що це відсутність домовленостей. І ви не обговорювали цього, але він каже, давай зараз спробуємо ось так. Тобто, якщо людина це говорить, вона вже не поважає ні вас, ні себе, вона е, небрежно ставиться до е, своєї безпеки, до вашої безпеки. І така людина не поважає ні вас, ні себе. Я вже мовчу про те, що всі мають подорослішати і розуміти, що ваша безпека під час сексу – це ваша відповідальність. І це ви маєте сказати «ні». Я не хочу без презервативу, ні, ми це не обговорювали, ні, я не хочу зараз дітей. А не робити вигляд, що ну і так нормально, може мене десь там пронесе, може все буде окей, я сподіваюся, що в нього до мене не було дуже багато партнерів. Ти откуда знаєш, були в тебе, були в нього партнери чи не було? Ну звідки ти це знаєш? Тому, якщо ви обираєте Мати незахищений секс, ви обираєте його мати, ви маєте це обговорити, незалежно від того, це єдиноразовий, одноразовий статевий акт, чи це ваші довготривалі стосунки. Це має бути проговорено, що ось зараз ми обираємо не мати презервативів, не мати бар'єрної контрацепції. Я просто забула, як буде предохранятися українською, захищатись, предохранятись. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тиск у будь-якому форматі. Якщо ви під час сексу відчуваєте, я хочу наголосити, що якщо ви відчуваєте, у вас є емоційний інтелект, якщо у вас на рівні відчуттів щось не йде, то значить я прошу вас до цього прислухатись. Не думати, ну жінка має, ну чоловік має щось там робити, бути якимось. Якщо ви щось відчуваєте, що вам не окей на цій конкретній точці часу, значить вам не окей. Якщо ви відчуваєте тиск під час сексу, що ось зараз ти повинна це робити, або ти давно вже не робила йому оральних пестощів, і от прямо зараз ти прям мусиш. Це не окей. В сексі, я повторю ще раз, ви входите для отримання задоволення. Вам там має бути безпечно та комфортно. І якщо вам там небезпечно і некомфортно, цей секс не має місця в вашому житті. Що робити? Відкриваємо свої ротики, не для того, що ви подумали, відкриваємо і говоримо: мені це не подобається, я зараз цього не хочу, мені зараз це некомфортно, а давай спробуємо інакше, давай спробуємо ось так. І для того, щоб це пропонувати вашому партнеру, що треба робити? Правильно, треба вивчати себе, досліджувати себе і розуміти, як вам підходить, а як вам не підходить. Це може бути і мастурбація, це може бути і просто якийсь контакт тілесний, який ви досліджуєте самі себе. Не говоримо про секс, просто ви торкаєтесь свого тіла, ви досліджуєте себе, розумієте, що вам подобається. Якщо партнер не залучений в ваше задоволення. До мене часто приходять люди, говорять, ну ось він там закінчив і все, і лягає спати. Або ну ось він чоловік, я вам поясню, що мені теж хочеться куні, а він цього не хоче. Навіщо вам такий мужик, навіщо вам такий партнер, який не піклується про ваше задоволення? Тобто, ще раз, ну навіщо вам це? Якщо він не піклується про вас, ну ви самі можете, ну правильно? Тобто, якщо людина піклується тільки про себе постійно, і якщо вона говорить, що мені ось так ок, давай ти будеш все мені, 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 а я тобі не буду, тому що це не по-пацанськи, я ж не якийсь, ну я ж мужик нормальний, я не можу такого робити, я не можу так довго тебе пестити, я не можу так багато тобі уваги приділяти, тому що це для мене якось, ну, не маскулінно. Та? Тому думаємо, включаємо мізки, думаємо, а мені точно підходить такий партнер, який не залучений в мою емоційну сферу і не хоче, щоб я отримала задоволення. Ми не говоримо про те, що він має робити це кожного разу, чи він має якось ублажати тільки вас, щоб вам було комфортно. Ні, але ми говоримо про те, що партнери мають бути залучені в задоволення один одного. І чому я зараз кажу про чоловіків? Тому що просто банально, психофізіологічно жінці важче збудитись і важче отримати оргазм.
Тому тут же історія чоловіка, який має бути уважним до моментів прелюдії, прислуховуватись до бажань жінки і приділяти їй стільки уваги для того, щоб їй теж було приємно під час статевого акту. Якщо вас соромлять під час сексу, це взагалі сором, це моя улюблена така емоція, знаєте, вона така з примісю якогось такого мерзості, от коли вам говорять, що ось це робити, ну це соромно. Сором – це соціальна емоція, яка виникає просто коли вам говорять, що це соромно. Якщо ви візьмете себе без контексту цього партнера або без контексту цього соціуму, вау, сором зникає. Тобто, якщо вам говорять, що це робити якось не окей, так не роблять хороші дівчатка, або так роблять тільки проститутки, або так чоловік не може робити, тікайте звідти. Секс, ще раз, це простір, де вам класно, кайфово, безпечно. Я пропоную вам обрати або просто секс задля задоволення, задля комфорту і збудження, де вам буде класно, кайфово, прекрасно, або не займайтесь взагалі цим сексом з вашим партнером, якщо вам там страшно, і якщо вам там соромно. Я кажу, знаєте, такі очевидні речі, але насправді для багатьох людей вони все ще не очевидні. І люди, які ввійшли в стосунки, ну, наприклад, п'ять років тому, вони кажуть, ну ось ми як обрали якусь одну позу, яка в нас найпопулярніша, так ми продовжуємо слідувати цим правилам. Але люди змінюються. Ви, ви знаєте, що ви входите в партнерство, ви входите в секс з якимись своїми уявленнями. І ось в парі психофізіологічні моменти, вони можуть змінюватись. У вас буде своя форма норми, у вас буде те, що прийнятно для вас в контексті вашої пари. Тобто те, що ви мали в попередніх стосунках, ті уявлення, які у вас були до цього, вони вже можуть руйнуватись. Тобто ви формуєте свій маленький соціум. І я дуже прошу звертати увагу на те, як ви себе відчуваєте до сексу, як ви себе відчуваєте під час і як ви себе відчуваєте після. Ви знаєте, ще є такий момент осмислення. Це коли в мене закінчився статевий акт, що відбувається? Ми або біжимо митись, ми або е, якось там швиденько одягаємось, або ми далі йдемо займатися своїми справами, або ми лягаємо спати. Але є такий дуже важливий момент, коли я починаю осмислювати, мені як було, що мені сподобалось, що мені в цьому не сподобалось. Тому ще раз звертаємо увагу на свої емоції, на свої стани, на свої уявлення стосовно сексу. Те, що ви відчуваєте, воно дійсно має значення. Нахіра вам такий партнер, який не приділяє вам увагу. Не забудь підписатись на мій канал для того, щоб отримувати якомога більше корисної інформації стосовно проявленості, сексуальності та сексу.